Всім привіт, всім дай Боже, товариство. Беру вас з собою на лижі. Все, ми на місці. Лижі взяли на прокат і будемо йти на цю гору. Не знаю, любите чи ні, я дуже люблю. Гріємо машину і виїжджаємо. Їхати нам 600 кілометрів, їдемо в Закопане і під супровід цікавої української музики.
Кому схочу, тому пеличку цілувати. Зібралися хлопці, затіяли драку. Я упала в бур'яни, поколола спину. Я упала в бур'яни.
Насолоджуємося гарними краєвидами. За 60 кілометрів до Закопаного попали трішки в корок, але ненадовго, згодом все роз'їхалось і ми собі спокійно їхали далі. Під'їжджаючи до місця, вже темніло і ставало їхати щораз важче і важче. Згодом побачили аварію, правда невеличку, постраждали тільки автомобілі. В зимовий період та й будь-який період бережіть себе. Добре, що на цей раз обійшлося. Неприємна ситуація, але буває і таке.
Afraid of real love, make losing your mind. Life running in front of your eyes. Time to leave you behind. To keep on going right. Love making you fly up above. Baby, I see in your eyes, shining the morning stars arise. Running in front of your eyes. Time to leave you behind. To keep on going right.
Making it fly up above. Baby, I see in your eyes, shining the morning stars
Все, ми вже на лижах, будемо йти кататися. Лижі взяли на прокат і будемо йти на цю гору. Снігу випало достатньо. І будемо пробувати.
You got me thinking about those times when it was me.
Ось така, друзі, краса тут. Ми потихеньку спускаємося. Дівчина вчиться, <laughs> тому трошки це все затягує. Ось такі внизу йдуть рятівники, скажімо так, на квадроциклах. Не на квадроциклах, а на snow. Не сноуборди, боже, як воно називають. Яка ось краса. А ми спускаємося далі.
Time you just gone.
Піднялися на підйомнику і можемо спускатися далі. Можна об'їхати всі ці гори. Тут один, тут може підйомники з 10 є. Подивіться, яка краса. Спускаємося зараз сюди і можемо потім піднятися на ось цю гору, ось ця. Ми приїхали звідси. Зараз вже майже темніє. Тут можна кататися до 22 години. Тому їдемо, не втрачаємо час.
Закопане вигляд з гори. Снігу так, пушки працюють. Всім дай Боже, товариство. Вчора каталися на лижах, сьогодні день такий екскурсійний. Ось такий у нас домик, де ми тут мешкаємо. І такий от вид на гори. Їдемо зараз в Закопане, подивимося, що там і як, що цікаво. Прогріваємо машину і виїжджаємо. Ми на центральній вулиці міста Закопаного. І такий от заклад у них є цікавий. Йдемо скуштуємо, що тут доброго.
Великий-великий ярмарок, там є фунікулер, сюди спускається вниз такий вагончик, який можна подивитися собі весь цю красу. І всі Закопане як на ладоні. Потихеньку повертаємося додому. Заїхали на Макдональдс, заправилися і попереду нам 650 кілометрів. Будемо вирушати додому. Гарно відпочили, гори лишаємо до наступного року і їдемо.
If you're fighting the good fight, don't give up. Light, see the light. You're not alone, so keep fighting.
Всім привіт! Вчора приїхали з Закопаного, йдемо зараз намиємо машину і купимо щось поїсти додому. То приїхали, все, вже нічого такого немає, нічого не купляли, бо знали, що будемо скоро їхати. Але спочатку їдемо на моєчку.
О, так набагато вже краще виглядає, набагато приємніше їздити. А то по трасі вся чорна була. Все, Майкаєн, наступна точка магазин, йдемо скуплятися. На цьому буду закінчувати відео. Таке коротеньке получилося про хобі і про відпочинок. Наступний тиждень уже в нас буде про роботу, будемо працювати. Всім дякую за те, що дивитеся і коментуєте, лайкаєте мої відео. Дякую за підписку і до наступного тижня. Всім па-па!